Сьогодні з вами буде гаряче дівчисько. У мене температура, а так і не скажеш. А що, лягти і лежать? Я краще відосик якийсь запишу. Тому що, буває, приходиш в А Т Б, а тебе питають, вам який пакет? Але ж ми знаємо, що розмір не має значення. І з серіалами, в принципі, те саме. Як казав Конфуцій, який теж любив серіали, як і ми з вами, що коротко це не означає погано. Коротко це просто мало і швидко. Це буде дуже цікава добірка, але в ній багатенько реальних біографічних та документальних історій. І це далеко не завжди про хіхоньки. Але ці серіали точно варті вашого перегляду. Але спочатку наша з вами традиційна розминка. Вподобайка, коментар, підписка на канал, ви це все знаєте. І найголовніше – це донат будь-якому довіреному фонду. А якщо такого фонду ще немає, то за ку ар-кодом або в описі на каналі ви можете знайти посилання на фонд «Зубаті лопати», і навіть ваш невеличкий донат зможе врятувати життя нашим захисникам. Тож, раз, два, починаємо! Ехо – це американський супергеройський міні-серіал, створений Меріон Дейр, тою самою, яка написала третину серій «Краще подзвоніть Солу». Цей серіал заснований на персонажі Marvel Comics Майї Лопес, відомої як Ехо. Серіал є спін-оффом «Соколиного ока» і продовжує історію Майї після подій у Нью-Йорку. Після конфлікту з Вілсоном Фіском, Кінгпіном, Майя Лопес повертається до свого рідного міста в Оклахомі. Там вона намагається примиритись з минулим, відновити зв'язок зі своїм індіанським корінням та захопити імперію Кінгпіна під свій контроль. Її минуле продовжує переслідувати, змушуючи знову зіткнутись з небезпеками та випробуваннями. Перша серія виглядає непогано. Динамічна, атмосферна, інтригуюча, але далі все потроху сходить на нівець. Документальний серіал «Що далі? Майбутнє з Білом Гейтсом» запрошує глядачів зануритись в роздуми одного з найвідоміших підприємців та філантропів сучасності Білла Гейтса. У п'яти епізодах він досліджує актуальні глобальні проблеми та можливі рішення для кращого майбутнього. Серед тем, які обговорюються, штучний інтелект, дезінформація, зміна клімату та соціальна нерівність. Гейтс ділиться своїм баченням того, як інновації та технології можуть допомогти людству впоратись з цими викликами. Режисером виступив оскароносний продюсер Морган Невіл, а в серіалі з'явились Леді Гага, Боно, Берні Сандерс, Фей Фей Лі та інші. Проєкт отримав змішані відгуки, наприклад, чому про чат джі пі ті розповідає Гейтс, а не Сем Альтман. Попри це, серіал надає цікавий аналіз сучасних проблем та показує власний погляд на можливі шляхи їх вирішення.
В центрі сюжету серіалу «Сумую за тобою» детективка Кет Донован випадково знаходить у додатку для знайомств свого колишнього нареченого, який зник багато років тому. Ця несподівана зустріч змушує її зануритись в розслідування, що відкриває нерозкриті таємниці минулого, зокрема, зв'язок з вбивством її батька. Розшукуючи правду, Кет виявляє, що небезпека набагато ближче, ніж вона могла собі уявити, а ті, кому вона довіряла, можуть виявитися причетними до злочину. Серіал заснований на романі Гарлана Кобена. Сюжет його романів часто містить нерозв'язані та неправильно інтерпретовані події минулого, або вбивства, або нещасного випадку, та численні несподівані повороти. Тож вже традиційно можна знайти статті з поясненням сюжету та фіналу. Прем'єра серіалу відбулась першого січня двадцять п'ятого року, а проект одразу ж отримав позитивні відгуки за якісний сценарій і атмосферну режисуру. Серіал «Анджелін» розповідає історію таємничої блондинки, яка стала знаменитістю в Лос-Анджелесі у вісімдесятих роках завдяки гігантським білбордам із власним образом. Вона не була актрисою чи співачкою, але змогла створити унікальний культ навколо свого імені, ставши першим феноменом самопросування ще до появи соціальних мереж. Серіал показує її шлях від невідомої дівчини до ікони поп-культури, досліджуючи, хто вона насправді і яку ціну заплатила за свою славу. Головну роль виконала Еммі Россам, та сама акторка з «Безсоромних» та «Фантому в опері», яка також виступила продюсеркою проекту. Серіал заснований на журналістському розслідуванні видання Hollywood Reporter, яке вперше розкрило справжнє ім'я та походження Анджелін. Візуальний стиль шоу передає атмосферу вісімдесятих, використовуючи яскраві кольори, неонові ефекти та ретроестетику. Хоча сюжет повільний та неспішний, це дуже естетична трешанінка, і Емі тут просто неймовірна. «Місячний камінь» є адаптацією класичного детективного роману Вілкі Колінса, який вважається одним із перших детективів у літературі. Якщо ви не читали його твори, а при перегляді вам буде трошки віддавати Дікенщиною, то так і є. Адже Чарльз був другом Вілкі, і вони іноді разом працювали над творами. Сюжет розгортається навколо таємничого зникнення дорогоцінного діаманта під назвою «Місячний камінь», який був подарований юній Рейчел Веріндер на її день народження. Коштовність має прокляття та пов'язана з колоніальним минулим Індії. Після її зникнення в домі панує напруга, а численні підозри падають на різних мешканців маєтку. Ця історія – чудовий вибір для любителів класичних детективів у стилі Конан Дойля або Агати Крісті.
Вона спекла вбивство – це серіал, заснований на серії детективних романів Джоанни Флюк про Ханну Сведсен, талановиту пекарку та власницю кондитерської в маленькому містечку Лейк Еден. Вона не тільки пече найсмачніше печиво, але й має гострий розум, що допомагає їй розкривати загадкові злочини. У кожному фільмі-епізоді Ханна випадково опиняється в центрі розслідувань, допомагаючи місцевій поліції викривати вбивць. Але одна загадка, яку вона ніяк не може розплутати, з ким їй залишитись в стосунках – стабільним дантистом чи непередбачуваним поліціянтом. Головну роль виконала Елісон Свіні, а її головних партнерів грають Камерон Матем і Барбара Нівен. Серія включає п'ять повнометражних телевізійних фільмів, випущених на каналі Hallmark. Завдяки теплій атмосфері, харизматичним персонажам і захопливим розслідуванням «Вона спекла вбивство» стала улюбленою історією серед шанувальників легких детективів. І сюрприз-сюрприз. У двадцять першому році поновили зйомки фільмів, і на сьогодні можна знайти без перекладу ще п'ять фільмів-епізодів, тобто фактично ще один сезон. Сантехніки Білого дому розповідають про одну з найгучніших політичних змов в історії США. У центрі подій Говард Гант та Гордон Ліді, колишні агенти Це Ер У та Еф Бе Ер, які отримують завдання запобігти витокам інформації з Білого дому. Однак їхні дії замість захисту президента лише підштовхують до найбільшого політичного скандалу ХХ століття – Вотергейтського скандалу та подальшої відставки президента Річарда Ніксона. Серіал детально показує, як некомпетентність, амбіції та безрозсудні рішення призвели до арештів і нищівних наслідків для ніксонівської адміністрації. Головні ролі виконують Вуді Гаррельсон та Джастін Теру, які створюють яскравий дует ексцентричних, але невдачливих агентів. Критики відзначили якісну політичну сатиру, але і критики, і глядачі розкритикували драматичну складову. Містичний міні-серіал Lightfields є духовним продовженням Marchlands і розповідає про загадкові події, що відбуваються у віддаленому сільському маєтку Lightfields. Історія охоплює три часові періоди – тисяча дев'ятсот сорок четвертий, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий та дві тисячі дванадцятий роки. У центрі сюжету трагічна смерть сімнадцятирічної Люсі, яка загинула за нез'ясованих обставин під час Другої світової війни.
Протягом десятиліть різні сім'ї, що проживали в цьому будинку, відчували її невидиму присутність. Дух Люсі не дає спокою мешканцям і прагне донести важливу правду, яку всі ці роки приховували. Серіал поєднує містику, драму та детектив, поступово розкриваючи, як події минулого впливають на майбутнє. У кожному часовому відрізку є герої, які намагаються розгадати таємницю Лайтфілдса та зрозуміти, що саме сталося тієї фатальної ночі. Атмосфера саспенсу, ретельно вибудована напруга та чудова операторська робота створюють глибоке занурення у світ серіалу. Сюжет «Останнього ворога» розгортається у недалекому майбутньому Великої Британії, де уряд впроваджує систему тотального спостереження під назвою Total Information Awareness. В основі цієї системи всі дані, які люди добровільно залишають про себе в ході свого повсякденного життя. Інформація про банківську активність, використання мобільного зв'язку, інтернету, покупки і так далі. Головний герой Стівен Езер, блискучий математик, повертається додому після кількох років роботи за кордоном, щоб відвідати похорон брата. Однак він несподівано опиняється у центрі змови, де правда про його брата, урядові експерименти та власне життя виявляється набагато складнішою та небезпечнішою, ніж він міг уявити. Жителям Британії загрожує небезпека через новий вірус, але ця інформація ретельно приховується. Талановитому вченому самітнику належить вступити в небезпечну гру проти системи, щоб за допомогою головної зброї влади пролити світло на те, що відбувається. Головну роль виконав Бенедикт Камбербетч, а компанію йому склав Роберт Карлайл. Карлайла ви можете знати за якось у казці і подивитися огляд на нашому каналі, де він прекрасно втілив роль лихого Румпельштільцхена. «Гроші детально» – це документальний міні-серіал від Vox і Netflix. Він досліджує таємниці грошей, як вони працюють, чому ми часто робимо фінансові помилки і як великі компанії та кредитні установи маніпулюють нашими фінансовими звичками. І, звісно, ви тут знайдете трошечки про інфоциган. Кожен з п'яти епізодів присвячений окремій темі: кредитні картки, азартні ігри, пенсії, фінансові шахрайства та багатство. Серіал подається у легкому та доступному форматі, використовуючи анімацію, експертні коментарі та реальні історії. Озвученням займались зірки, зокрема Тіфані Гадіш та Стокард Ченнінг. Це чудовий варіант для тих, хто хоче розібратись у складному світі фінансів без нудних лекцій та заплутаних термінів.
Події серіалу «Кенді» розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Техасі, де зразкова домогосподарка Кенді Монтгомері звинувачується у жорсткому вбивстві своєї подруги Бетті Гор. На перший погляд, життя Кенді було ідеальним. Люблячий чоловік, двоє дітей та активна участь у житті місцевої церкви. Однак за фасадом благополуччя приховувались таємниці та незадоволені бажання, які призвели до трагічних наслідків. Серіал поступово розкриває подробиці подій, що призвели до трагедії, та заглиблюється в психологію головної героїні. Через флешбеки глядачі дізнаються про конфлікти між жінками, а також бачать, як Кенді балансує між збереженням таємниці та натиском правоохоронців. Головну роль виконала Джесіка Біл, чия гра отримала схвальні відгуки критиків. Також тут з'являються Джастін Тімберлейк, Мелані Лінські і Пабло Шрайбер. Вейко «Наслідки» є продовженням серіалу «Вейко», серіалу з шести епізодів, що розповідає про смертельне протистояння між еф бе ер та релігійною сектою Гілка Давидова у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Їх, ці два серіали, розділяють як окремі роботи, тож так і ми будемо розглядати. Тому що «Вейко наслідки» – це вже друга частина, яка досліджує судові процеси над вцілілими членами секти, суспільну реакцію та вплив цієї трагедії на радикалізацію окремих груп у США. Спеціальні агенти, що вижили, слідчі і члени секти продовжують боротись вже в залі суду, а продовжувачі ідей Гілки Давида виходять на вулиці. Чи зможуть правоохоронці, які пережили трагедію, протриматися до кінця, або їх накриє почуття провини та безвиході? Особливо увагу приділено постаті Тімоті Маквея, який через кілька років здійснив наймасштабніший теракт в американській історії. Серіал отримав схвальні відгуки за реалістичне зображення посттравматичних наслідків для американського суспільства та напружену атмосферу політичної нестабільності дев'яностих. Марчлендс. По суті, це перший сезон до «Світло і тінь», тільки рейтинг у нього вищий, ніж у другої частини. Це також містичний міні-серіал, що розповідає історію одного будинку та його мешканців, але тут інші часові періоди – тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий та дві тисячі десятий роки. Усі три родини, які проживали в цьому будинку, стикаються з незрозумілими явищами, пов'язаними з духом маленької дівчинки, яка трагічно загинула. Для сім'ї з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року ця втрата ще свіжа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому мешканці стикаються з проявами надприроднього, а в дві тисячі десятому молода пара, що тільки переїхала, намагається зрозуміти, що відбувається в їхньому новому домі. Серіал поступово розкриває таємниці минулого та зв'язок усіх цих людей із загадковою історією.
Марчленд поєднує напружену атмосферу, психологічну глибину персонажів і містичний саспенс, що тримає глядача в напрузі до самого фіналу. У серіалі «Лондонський шпигун» молодий романтик Денні випадково зустрічає та закохується в Алекса, загадкового, стриманого чоловіка, який працює у сфері високих технологій. Їхній роман розвивається стрімко, проте несподівано. Алекс зникає, залишаючи після себе лише сліди таємничого минулого. Денні дізнається, що його коханий був не простим інженером, а аналітиком британської розвідки. Залишаючись без відповідей, головний герой опиняється втягнутим у смертельно небезпечну шпигунську гру, де йому доведеться боротись за власне життя та з'ясувати, хто стоїть за цією змовою. Серіал відзначається глибокою емоційною складовою, поєднуючи шпигунську інтригу з чуттєвою історією кохання. Головну роль виконав Бен Вішоу, відомий за франшизою про Джеймса Бонда. А сценаристом став Том Роб Сміт, автор бестселера «Дитя сорок чотири». Унікальна атмосфера Лондона, меланхолійний саундтрек і напружений сюжет роблять цей міні-серіал справжньою знахідкою для шанувальників інтелектуальних трилерів. Голстон розповідає історію легендарного американського модельєра Голстона, який у сімдесятих роках здійснив революцію в моді та став символом епохи диско. Його мінімалістичні, елегантні дизайни завоювали серця голлівудських зірок і впливових осіб, зробивши його одним із найуспішніших дизайнерів свого часу. Проте слава, гроші та ексцентричний спосіб життя поступово приводять Голстона до боротьби за власне ім'я та спадщину. Голстон відзначається розкішною візуальною стилістикою, глибоким поглядом на світ моди сімдесятих та драматичним зображенням шляху геніального, але суперечливого творця. Головну роль виконав Юен Макгрегор, який за свою гру отримав Еммі. Еммі Фара Фаулер. <laughs> Прикинь, реально хтось перемагає і приносять Еммі Фара Фаулер. Це вам. Ну, краще, ніж «Золота малина». «Диявол по сусідству» – це документальний серіал, який розповідає історію Джона Дем'янюка, звичайного американського пенсіонера українського походження, якого звинуватили в тому, що він насправді є Іваном Грозним, одним із найжорстокіших наглядачів у нацистському концтаборі Треблінка. Судовий процес над Дем'янюком, що відбувався в Ізраїлі у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, став одним із найгучніших у справі післявоєнного переслідування злочинців. Серіал складається з п'яти епізодів, які показують драматичний перебіг розслідувань, судових засідань та їхніх несподіваних поворотів. Завдяки архівним матеріалам, інтерв'ю з очевидцями та аналітиками, «Диявол по сусідству» розкриває моральні дилеми судового процесу, та складність пошуку історичної правди через десятиліття після Другої світової війни. Не дивіться, якщо не хочете зайвих хвилювань, бо, на жаль, це не вигадки, а це було все насправді. І справедливість не завжди перемагає. Можете почитати статті на цю тему, якщо не знайомі з цією історією, тому що дійсно є над чим задуматись. Сюжет серіалу «Північні води» заснований на одноіменному романі Єна Макгвайра та переносить глядача у дев'ятнадцяте століття. Головний герой Патрік Самнер, колишній військовий хірург, приєднується до китобійного судна «Волкан» як судновий лікар, сподіваючись втекти від темного минулого. Проте він швидко розуміє, що опинився серед жорстоких та безжальних людей, серед яких особливо виділяється Генрі Дракс, безпринципний гарпунер, готовий на все заради власної вигоди. Подорож у крижані північні води перетворюється на боротьбу за виживання серед людської дикості та суворої природи. Зйомки проходили в Арктиці, що додало автентичності цій похмурій та жорстокій історії. Головні ролі ж виконали Джек О'Коннелл, Стівен Грем та Колін Фаррелл. Серіал «Патрік Мелроуз» заснований на автобіографічних романах Едварда Сент-Обіна та розповідає про життя Патріка Мелроуза, аристократа, який намагається подолати наслідки травматичного дитинства, залежність від алкоголю та інших заборонених речовин. Кожен епізод адаптує один із п'яти романів, а сюжет охоплює кілька десятиліть. Від жорстокого дитинства в Провансі, де він зазнавав знущань з боку батька та байдужості матері, до дорослого життя, сповненого саморуйнування та спроб знайти порятунок. Патрік Мелроуз відзначається нестандартною структурою оповіді, блискучими акторськими роботами та вражаючою постановкою, що поєднує трагічність із чорним гумором. У дві тисячі дев'ятнадцятому році серіал отримав дві нагороди БАФТА у номінаціях «Найкращий міні-серіал» та «Найкращий актор» Бенедикт Камбербетч. Сцени з подружнього життя є сучасною адаптацією культового одноіменного серіалу Інгмара Бергмана та досліджує складну динаміку стосунків подружньої пари. Міра – успішна бізнесвумен, яка відчуває, що її шлюб задушує, а Джонатан – інтелектуал і відданий батько, що боїться змін. Серіал розгортається через серію відвертих і болючих діалогів, які розкривають глибокі почуття, страхи та трансформації героїв. Головні ролі виконали Джесіка Честейн та Оскар Айзек, чия акторська гра отримала високу оцінку критиків, та вони були номіновані на Еммі і Золотий глобус. Це глибокий психологічно напружений проект, що досліджує кохання, зраду, самотність та неминучі зміни у стосунках.
Апокаліпсис. Перша світова – це документальний міні-серіал, що розповідає про Першу світову війну через рідкісні кольорові архівні кадри, реставровані та озвучені для сучасної аудиторії. Історія представлена через призму солдатів, генералів, цивільних жителів і навіть політичних лідерів того часу. Глядачі можуть побачити, як людство опинилось в епіцентрі одного з наймасштабніших і найруйнівніших конфліктів ХХ століття. Серіал складається з п'яти епізодів, кожен з яких висвітлює певний період війни – від початкового ентузіазму до жахливих окопних боїв і розв'язки конфлікту. Режисерами виступили Ізабель Кларк та Даніель Костель, які також працювали над іншими історичними проектами серії «Апокаліпсис». Це один із найкращих документальних серіалів для тих, хто хоче глибше зрозуміти реалії Першої світової війни. Серіал «Чорнобиль» розповідає про одну з найстрашніших техногенних катастроф в історії – аварію на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У центрі сюжету науковець Валерій Легасов, урядовець Борис Щербина та вигадана дослідниця Уляна Хомюк, які намагаються зрозуміти справжні причини катастрофи та мінімізувати її наслідки. Серіал вражає своєю реалістичністю, майстерною постановкою та акторською грою. Він отримав численні нагороди, зокрема десять премій Еммі та два золотих глобуси. Чорнобиль особливо відзначили за історичну точність, хоча деякі події були художньо переосмислені. Міні-серіал вважається одним із найкращих драматичних серіалів всіх часів. Та і в нашій добірці за рейтингом він дійсно найкращий і найбільш високо оцінений. Проте пропоную вам завершити нашу добірку на чомусь позитивному. «Десяте королівство» – це хоч і не перший серіал за рейтингом, він мав би бути десь на третьому місці, але він ідеальний для фінальної нотки позитиву в цій добірці, бо так хочеться, щоб все ж завжди закінчувалось хеппі-ендом, як і в цій казці. Тому що це чарівна історія, що поєднує класичні казки та сучасний світ. Вірджинія Льюіс – молода офіціантка з Нью-Йорка. Разом із батьком Тоні вони випадково потрапляють у чарівний світ дев'яти королівств, де оживають казки. Вони змушені допомогти принцу Венделу, якого зла королева перетворила на собаку. І водночас вони мають знайти шлях додому. Подорожуючи казковими землями, Вірджинія та її батько зустрічають безліч знайомих персонажів, таких як Білосніжка, Червона Шапочка, Злий Вовк і так далі. Однак кожен із них має нове несподіване обличчя. Десяте королівство отримало культовий статус завдяки своєму унікальному поєднанню гумору, казкової атмосфери та глибоких сюжетних ліній.
А які тут тільки актори! Це просто неймовірний каст. Повну історію цього серіалу можна переглянути у нас на каналі, а ще історії багатьох-багатьох цікавих серіалів. Ну і ще у нас є інші різні добірки з серіалами з шести, з чотирьох, з двох серій і так далі. Поки ви пишете коментарі, які з цих серіалів вам сподобались, щоб ви теж порекомендували переглянути нашим глядачам, а можливо, варто було додати щось в добірку, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!